Стан трудівництва. Головне – рішучість, тверда постанова. Треба визначити мету, щоб труди не були безплідними. В чому полягає ця мета? В тому, аби відновити своє єство благодаттю Духа Святого. Потрібно докласти усіх своїх зусиль, аби Святий Дух осінив подвижника в силі та дівицтві та як вогонь спалив у ньому все нечисте. Коли це станеться, тоді чоловік духовно оживає, тільки тоді й стає людиною. Це головна думка святого Макарія, навколо якої групуються усі інші. Хто приходить до Бога і дійсно бажає бути послідовником Христа, той повинен мати конкретну мету перемінитися, стати новим чоловіком, який не залишав би в собі нічого з колишнього ветхого Адама. Бо сказано: коли хтось у Христі, той нове створіння. Душа, яка правдиво вірить у Христа, повинна з нинішнього порочного стану перейти до стану іншого, доброго, теперішнє своє упосліджене єство перемінити в інше, божественне, і стати завдяки силі Святого Духа створінням новим, благоугодним для Небесного Царства. Досягнути ж цього можуть тільки ті, що вірують, правдиво люблять Господа і зберігають усі Його святі заповіді. Якщо при Єлисеєві дерево, за природою легке на воді, несло на собі важке за природою залізо, наскільки ж певніше Господь ще тут зішле легкого, благого й небесного свого Духа, який погрузлу у водах лукавства душу облегшить, окрилить, занесе у небесну височінь і перемінить усе її єство. Повчання святого Макарія Великого про стан трудівництва.